Всім привіт, дорогі друзі! Прийшла мені ось така посилка від таємного шанувальника, за що йому вельми-вельми дякую. Чесно кажучи, це був для мене приємний сюрприз. Це в нас вже восьма серія рубрики «Розпакування посилок». Ви спитаєте, чому саме восьма? Відповім. Насправді, розпаковок було набагато більше. Але багато з них я, на жаль, не знімав. А ті відео, що знімав і викладав на YouTube, я тепер пронумерував. І сьогоднішня розпаковка получилась восьмою. Ну що ж, давайте не будемо тягнути кота за хвіст і скоріше подивимось, що в цій коробці. Ось я і відкрив коробку. Зверху нас зустрічає якийсь папір із надрукованою інформацією. Зараз ми його заберемо. І так, тут я бачу, є три модельки і журнальчик від Автолегенд. Моделі всі в блістерах. І ще додатково завернуті в поліетилен. Зараз я їх всіх достану. До речі, як я бачу, вони всі від Автолегенд СРСР. Розпочнемо із найменшої. Зараз я за кадром зніму з неї цей поліетиленовий пакет, щоб було краще видно. Це в нас Москвич 402. Саме цього москвича мені не хватало до повноти модельного ряду 400-го сімейства. Колега як вгадав, що саме він мені потрібен. Наступна модель – це УАЗ 3171, експериментальний позашляховик, який, на жаль, не пішов в серію. Досить перспективний автомобіль був для свого часу. Якщо я не помиляюсь, то саме він мав замінити на конвеєрі легендарний УАЗ 469. І остання, найбільша модель це в нас ЗІЛ 118К Юність. Дрібносерійний комфортабельний автобус.
О. Як ви знаєте, в мене є ЗІЛ-118КЛ, криміналістична лабораторія. А тепер ось ще з'явився й цивільний варіант цього чудового автобуса. До речі, ми забули з вами подивитись на журнал, який був в комплекті разом з моделями. Це журнал якраз таки від ЗІЛ-118К Юність. Ось. Ну, гортати його зараз я не буду, тому що ми його подивимось вже в огляді на саму модель. І в наступному випуску через 2 тижні буде ВАЗ-2105 «Жигулі». В мене якраз є така модель. Огляд на неї теж є на каналі. На ці всі моделі я обов'язково зроблю огляди. Хоча не знаю коли. Тому що в мене вже назбиралось стільки моделей на огляд, що я просто збився з рахунку. А на цьому я буду завершувати своє відео. Ще раз хочу вельми подякувати колезі за такий гарний подарунок. Всім дякую за увагу. Бажаю мирного неба над головою і рідної землі під ногами. До нових зустрічей в ефірі. Всім пока!